У Калуші готуються до зими, утеплюють будинки, герметизують шви, перевіряють внутрішні мережі.
Що ще не завершено по підготовці до зими по житловому фонду, це невипробувані внутрібудинкові системи теплопостачання, які ми маємо, які ще в нас є. Е, в зв'язку з тим, що ще не проведено випробування зовнішніх мереж, вже завершилась видача дозволів на під'єднання до мереж, до від'єднання від мереж, так, від мереж.
Від'єднання.
Ну і в нас є вже інформація, вже можемо провести аналіз. Є такі будинки, де є тільки по одному стояку. Люди на тому стояку, ну і там при випробуванні внутрібудинкових мереж можливо виникнуть. Ну, ми вже, я думаю, що уділимо увагу, і коли будемо проводити внутрішньобудинкове випробування мереж, постараємося, щоб люди були вдома, щоб когось не затопило, бо дуже багато від'єднаних. Буває так, що фахівці від'єднують, а буває так, що самовільно роблять, і тоді виникають проблеми.
Упродовж цього року триває заміна водомереж.
Всі водозабори готові до роботи в осінньо-зимовий період. Плюс найбільші такі ділянки, які ми поміняли, це за кошти водотеплосервісу, це від будівельника до автопарку. Ми поміняли кілометр триста труби для забезпечення в майбутньому районі вулиць Лемківська, Гонти, Галечко і так далі. Ті, що немає на сьогоднішній день якісного забезпечення, взагалі забезпечення центрального водопостачання. Крім того, ми завершили інвестиційний проект по вулиці Малицькій, що дозволило покращити якість водопостачання восьмих-дев'ятих поверхів, особливо в зимовий період, <clears throat> вулиць Малицька, один, два, три, <clears throat> Лесі Українки, п'ять і так далі. І то, що казав Ігор Володимирович, зараз виконуються проекти на п'ятьох вулицях за, через фінансування держбюджету. Замовником є управління капітального будівництва, це вулиці Сірка і вулиці, чотири вулиці в Підгірках, з правого боку яких йде до лікарні. І вже завершені, готується проектна документація по здачі двох вулиць, це Остапа Вишні і Купчинського на Височанці, так само. Це значно покращить, там взагалі, ви знаєте, що на Височанці проблеми з водопостачанням, це дасть можливість забезпечити тих споживачів якісним водопостачанням.
шістнадцятого вересня розпочнуть випробування магістральних мереж та підготовку тепломереж до опалювального сезону від Калуської ТЕЦ.
Що стосується підписання угоди з ТЕЦом на теплопостачання, вона пройшла всі необхідні процедури, скажімо так, тендерних закупівель, і ми очікуємо до початку опалювального сезону підписати цю угоду, щоб вчасно подати теплоносії ТЕЦ.
Нагадаємо, торік Калуська ТЕЦ почала виробляти теплову енергію для населення на вугіллі замість газу. Калушанам обіцяли зниження тарифу на тепло, чого, однак, не сталося. Станом на початок минулого опалювального сезону ка пе «Водотеплосервіс» боргувало Калуській ТЕЦ майже сто сорок мільйонів гривень. Міський голова Ігор Матвійчук висловив сподівання, що цей опалювальний сезон розпочнеться вчасно і без проблем.
Я надіюсь, що Те, що було сказано, відповідає дійсності, і ми без якихось особливих проблем розпочнемо і проведемо опалювальний сезон.